Черкащина запрошує народжувати. У місті є один із найкращих в Україні перинатальних центрів, але зараз він не надто навантажений. Мало хто наважується народжувати під час війни. Однак медики не хочуть, щоб обладнання простоювало, а професіонали були бездіяльними. Тому запрошують майбутніх мам. Мають генератори, сховища і велику любов до малят. Як з'являються на світ майбутні бандерівці – далі у сюжеті.
Це наша Соломійка. Народилася з вагою 4310 і 58 сантиметрів.
Новоспечена мама Катерина про вагітність дізналася відразу після початку війни, у час найбільшого стресу. Спочатку був шок, який змінився щастям вагітності та вірою у мир.
Спочатку реагували трошки так лячно, але згодом, як вже всі звикли, що як сирена в укриття, і в принципі вже нічого не боялися. Головне, щоб наша красунька була з нами. Порадила б однозначно народжувати, тому що це колосальне щастя.
Катерина – одна з породіль Черкаського перинатального центру. За рік зазвичай тут приймають понад 1500 пологів, але цього року кількість зменшилася через війну.
Жінки репродуктивного віку, вагітні жінки, враховуючи страх, об'єктивні причини, про які вам розказувала психолог, вони виїжджають за кордон і народжують там, залишаються там. Тому деяка кількість пологів у нас зменшилась. Але з'явилися жінки з Харківської області, з Луганської області. У нас, до речі, є лікарі, працюють саме з цих областей.
Найбільшим захватом була породілля з Чернігівщини. Вона народила здорову трійню. У центрі готові до всіх несподіванок, тут є необхідна реанімація та догляд. А в цьому залі підростають в інкубаторах поспішайки.
Забезпечує оптимальний режим виходжування, де створюється температурний режим, де створюється вологість і те, що накрито, це охоронний режим. Поменше світла, ви бачите приглушене освітлення, поменше світла, поменше шуму. Обладнання допомагає витягувати, <laughs> якщо так можна сказати, цих дітей і надавати їм шанс жити.
Стреси – одна із причин проблем під час вагітності, каже психолог. Тепер, крім традиційного страху болю під час пологів, який майбутні мами з психологом успішно долають, додався сильніший за життя крихіток.
Вони переживають, однозначно і бояться і за своє життя, і більше навіть скажу за життя вже дитини. Тому ми намагаємося донести їм інформацію, що сирена – це не повинна вас включати як от страх якийсь шалений, а навпаки сприймайте це як допомога. Це вам поклик до того, що ви повинні швидко діяти для того, щоб ви і ваша дитина була в безпеці.
І ну, це абсолютно два різні страхи. Тому ми з цим працюємо.
Під час повітряної тривоги усі медики та мами з дітками спускаються до сховища. Одночасно тут можуть перебувати до 100 людей. Центр новий, його відкрили 2017 року. Тоді подбали, щоби зробити комфортним підвал. Він як звичайне відділення. Після 24 лютого його укомплектували речами. А ще тут є маленький пологовий зал і реанімація про всяк випадок. Поки що ними не користувалися жодного разу.
Я покажу одну із палат, де можуть перебувати новонароджені дітки разом зі своїми мамами. Тут жінки можуть прилягти, можуть погодувати своїх діток і перебувають в таких умовах.
У центрі народження діток перебоїв зі світлом не буває, каже директор. Для комфорту мам та малят продумано все.
У нас є запас питної води, запас харчів на 6-7 днів. Одної заправки дизельного генератора на повну потужність вистачає на 8 годин. Але у нас є договір з заправками, де ми можемо набрати пальне і, звісно, поповнювати. Тому дизельний генератор може працювати цілодобово.
Кількість породіль зменшується і в центрі хвилюються, щоб сучасне обладнання не простоювало. Тож запрошують майбутніх мам з усіх областей народжувати у порівняно спокійній Черкащині. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.